Читаємо у апостола Павла слово про хрест. Це є для одних щось нерозумне, для других це є виклик, для інших це є щось подразливе, а для нас, каже, що спасаємося, це є сила Божа. Нам легше зараз, і ми сприймаємо хрест як знаряддя і поміч нам у боротьбі із спокусами, у боротьбі із думками різними, з нападом, коли нас борить те, що нам не подобається. І ми знаком Хреста ми відганяємо від себе всяку ворожу силу. Знак Хреста, знову ж таки, апостол Павло каже, це знамено перемоги, це прапор перемоги. Прапор – це є символ. І символом нашої перемоги над гріхом разом із Христом є знак Хреста. І я кажу, нам легко зараз прийняти хрест, на відміну від тих людей, котрі жили в давні часи, коли цей хрест задіювали в якості знаряддя смерті. І тому ті люди, котрі після Воскресіння Христа вони приймали знамено Хреста, розуміючи увесь сенс, смисл, який в ньому заключений, це був подив великий з їхньої сторони. Якщо ми візьмемо із Старого Завіту і через Новий Завіт, і аж до хресної жертви Христа на хресті, ми зрозуміємо тоді, чому хрест, він має животворчу силу, він має страшну силу проти всякого зла, проти гріха. Людина, коли відійшла від Бога, коли согрішила від Бога, коли согрішила проти Бога, вона в знак прихильності до Бога, в знак молитви, вона приносить жертви Богові і будує для того жертвоприношення жертвенник.
І після того, як принесена жертва, то той жертвенник, він стає святинею. Чому? Тому що на ньому була принесена жертва Богові. І коли приносили плоди, інколи приносили ягнят, і говорить пророк, жертва, кров жертвена, вона освячує той жертовник, тому що воно Боже стає. І Божа жертва своєю кров'ю вона освячує. І в храмі або в скинії те місце, де приносили жертву, воно вважалося святим. Я вже казав, якщо злочинець, шукаючи якогось порятунку, там, чи людина, яку несправедливо в чомусь засуджували, він міг торкнутися того жертовника, то до нього ніхто інший не мав права торкнутися. Тому що це є святиня. Тут приноситься жертва Богові. І все це є прообразом тої жертви, котру Христос приносить на хресті. Спасительної божественної жертви на хресті. І якщо Христос в даному випадку є тою жертвою, котра віддає себе заради нашого спасіння, то хрест виступає жертовником, на якому Він себе приносить. І якщо старозавітній жертовник це була святиня, то наскільки більшою святинею для християнина є хрест, на якому не в плодах, не ягнятко було принесено, але нетлінне спасительне тіло Христове, Бога, котрий своєю кров'ю окроплює цей жертовник. І він стає знаряддям, за яким перемагається зло, перемагається гріх і смерть, і страждання. І коли диявол відчуває хрест, коли він бачить хрест, він не може витримати того, чим він був посоромлений, того, що було освячене кров'ю Христа Бога. Тому ми возносимо цей хрест. Ми Ми хвалимося цим. І ми припадаємо до нього в той же час, як до джерела нашого спасіння. І це ми говоримо зараз тільки про самий хрест. Якщо б ми зараз стали говорити про того, хто приносить себе в жертву, які слова ми мали би шукати, які слова якої вдячності йому, як ми мали б бігти до того спасіння, животворчого, життєдайного спасіння. Що б ми могли зробити для того, щоб бути причетними до того спасіння? Скільки б ми сил могли витратити для того, щоб, почувши звістку, що ми маємо спасіння, добратись до нього і бути учасником того спасіння. Бували різні часи. І ми зараз маємо надзвичайно добрий час в тому, що нам не треба ховатися, нам не треба десь далеко-далеко їхати, хоча інколи комусь треба. Але ми маємо те, що рятує нас. Ми маємо все для нашого спасіння. І ми маємо прийняти те, що Бог нам дарує. Яким чином прийняти? Своєю доброю волею, своїм відкликом, відгуком сердечним на те, до чого Бог нас закликає. Приступати до того, що Він нам пропонує, те, що Він нам дарує. Уникати те, від чого Він нас застерігає, щоб ми не ушкодили себе. Але для того ми маємо знати, що Він хоче, до чого Він кличе, що Він радить і від чого Він нас оберігає. Як це взнати? Ми маємо читати Євангеліє, ми маємо приходити в храм, ми маємо сповідатися, каятись і причащатись, і Бог комплексно дарує нам все те, що нам потрібно. Бо інколи буває, людина не прочитала нічого, але Бог сам вкладає їй розуміння і в серце, і в розум, що є добре, а що є недобре.
Ось така велика милість являється нам через цей жертвенник, хрест Спасительний, котрий ми вшановуємо сьогодні. Хай Його благодать, хай Його сила, хай Його життєдайна сила, вона не тільки оберігає нас від зла, але й надихає нас, укріплює нас, дає нам сили добрими бути християнами. Дивлячись на хрест, бачите, що Бог перетерпів за нас і в своїх терпіннях проходити це випробування легко із Його поміччю, із Його захистом. Хай ця неділя, вона буде для нас утвердженням. Неділя, в якій церква вшановує хрест Христовий, хай буде на утвердження наше, на взірець для нас, на укріплення. Тим, хто був розіп'ятий на цьому славному, чесному жертовнику хресному знамені. Божого благословення вам усім. Вітаємо вас із цією неділею. Хай Матір Божа своїм покровом, хай сили небесні, хай Господь заступництвом своїм і силою животворящого свого Хреста благословляє і оберігає вас, всіх тих, про кого ви молитесь, всіх тих, про кого ви хвилюєтесь, кого ви любите. Слава Ісусу Христу!